Усім доброго дня, вірш про маму. Мамусь, я цей вірш пишу анонімно. Ведь завжди хочу в твоїх очах виглядати гідно. А в цьому віршу пролється сльоза. Мамусь, квітуй по життю, немов вічна роза. За тебе, мамусь, треба писати не вірш, а казку. Дякую тобі за турботу і ласку. Дякую за ночі, які не спала зі мною. Мамусь, де б ти не була, ми завжди з тобою. Навіть коли ти тисячі кілометрів від нас. Мамусь, ти лиш подумай за нас. І ми з сестричкою прийдемо до тебе у вісні і заспіваємо наші улюблені пісні. Якщо чимось обідив, не тримай собі. Ти сама казала, в житті нема місця журбі. Мамусь, вибач за скандали, які виходять згаряча. Ведь ми двоє, буває, рубаєм з плеча. Я чую твою материнську любов, яка не має межі. Як би ми не сварились, ми ніколи не будемо чужі. Часом ти не права, а часом я. Але сестра, я і ти, ми одна сім'я. Ми коли разом, ми немов гора. І любу біду переможемо на ура. Я з сестрою дякую тобі за все. Ми тебе кохаємо понад усе.